Всім вітання! Досить часто бувають різні такі побутові проблеми, коли нам треба зарядити акумулятор. Особливо зараз, коли у нас такі часті відключення світла бувають. От акумулятори в кого є, в кого нема, трансформатори в кого є, в кого нема. Але трапляється таке, що ми маємо два трансформатори, але нам треба із дванадцятивольтового трансформатора, який у нас в наявності два, отримати двадцять чотири вольти для заряду двох двадцятичотирьохвольтового акумулятора. Вихід нескладний, але є тут свої нюансики, і зараз по цих всіх моментах ми пройдемося. Перше, що важливо, коли ми, я вже говорив, трансформатори, вони в нас є, що мають великий струм холостого ходу, а також є економічні. От тороїдальні трансформатори, вони саме у нас досить таки економічні. Що це так? Зараз ми включимо, побачимо. Зараз в даний момент у нас включено два трансформатори і споживання п'ять і п'ять вата. Тут у нас ще зараз стоїть амперметр, дві лампочки паралельно включені. Навіщо це, ви зрозумієте. І тепер також є особливість комутації. По входу ми включаємо паралельно, тобто двісті двадцять вольт подається на первинну обмотку одного і другого. Але вторинну обмотку вже треба знати, як включати. От я вже включив і міряємо напругу на включенні трансформаторів. Як ви бачите, щось незрозуміле. Так, щось трошки не так включив. От, напруги у нас майже немає. З чим це пов'язано? Вторинну обмотку треба правильно скомутувати. Зараз я зроблю зупиночку, перекомутую ці трансформатори. Я їх зразу включив неправильно, щоб ви побачили, що це таке може бути. І зараз побачите, як має бути. Так, у випадку, якщо у вас на там, де двадцять чотири вольти немає, що ви робите? Міняєте оці два проводи між собою. Перекинули їх, поміняли. Це я зробив і включаємо живлення. Так. А, зрозумів.
Зробив зупинку, сам не зрозумів, чому ватметр показує нулі. Ну, як бачите, все нормально, щось глюк. В момент включення показувало нулі, але потім все-таки вийшло на свої п'ять і п'ять вата. Ну і напруга вже на виході двадцять три вольти. Зараз ми ці двадцять три вольти подаємо на виправляльний місточок. От, і будемо заряджати акумулятор. Після виправлення у нас напруга виростає з двадцяти трьох вольт до тридцяти одного. От, якщо брати по заряду акумулятора, напруга повинна перевищувати на тридцять відсотків. Якщо нам треба двадцять п'ять, тобто мінімальна напруга має бути тридцять, тобто максимальна тридцять, але коли ми дамо навантаження, то буде просадка і буде відбуватися заряд акумулятора. Лампочки ми поставили як обмежувач струму. І зараз я скомутую, замірюємо напругу, яка буде у нас вже під навантаженням, і подивимося, який у нас буде струм. Споживання без навантаження шість і чотири вати. Запам'ятали, і потім подивимося далі. Так, скомутував на акумулятор. На акумуляторі у нас зараз дев'ятнадцять і чотири вольти. Включаємо живлення. Напруга у нас двадцять п'ять вольт і струм заряду пів ампера. Якщо ми хочемо збільшити струм заряду, то нам потрібно ще паралельно поставити лампочки. Опір лампочок невеличкий, тому що це п'ятсотки, але струм, от якщо взяти, у нас йде зараз п'ятнадцять ватт приблизно на зарядку, тобто все відповідає стандартам. Такі прості рішення деколи складних питань. Головне, що тут при паралельно послідовному з'єднанні акумуляторів, це ко-, тра-, трансформаторів, треба правильно скомутувати вторинну обмотку. Якщо ви неправильно її під'єднаєте, у вас процес з-, не вийде. Це основне, що треба знати. Ну і якщо ви хочете, щоб ваш акумулятор служив довго, ніколи його не заряджайте великими струмами. Тому що є акумулятори, які витримують великі струми, але якщо у вас кислотний, то він взагалі великих струмів боїться. Так що помаленьку, і у вас буде невеликий струм на вході, невеликий струм заряду, але акумулятори будуть служити значно довше. Всім успіху і до нових зустрічей!